Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на український облік. Це в нас дві тисячі сьомий рік виготовлення, бензиновий двигун один і шість M P I. Автомобіль в гарному збереженому стані, з рідним пробігом. По кузову авто без корозії, без подряпин. Зимова гума. Стан кузова, дивіться. Все чудово. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло оригінал. По комплектації присутній задній парктронік. Заднє скло також оригінальне. Підсвітка номера працює. Полочка на місці. Дивіться, стан багажника. Пластик ціленький, не пошкоджений. В комплекті компресор, домкрат, ключ, піна до компресора, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Також сітка. Тут також пластик цілий, не пошкоджений. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники по комплектації. Стан сидінь, дивіться. Сидіння цілі, чисті. Присутній такий підлокітник, підстаканник. Все працює. Стеля чистенька, ціленька, не провисша. Карти також. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, шкіряне кермо, круїз-контроль, штатна магнитола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Клімат працює, підігріви працюють, мультимедіа. Давайте налаштуємо.
Обираючи.
Мультимедіа також працює. Стан салону, стан панелі. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує. Центральний підлокітник. Підлокітник регулюється. Склопідйомники працюють. Задні також.
Підсвітка все працює. Дивіться, скільки таких бардачків. Також тут оберти не плавають. Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. По болтах все чудово. Стан капоту, дивіться. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна та опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікаво, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!